Так, продовження попереднього відео показую, як практично реалізувати все про те, що я говорив. І сьогодні поговоримо про те, як робити так, щоб працював котел від такої системи, газозалежний котел. Для прикладу, у нас є інвертор з правильною синусоїдою. Не знаю фірми, не знаю бренду, куплений неважно де. Просто на ньому пише три тисячі ватт, насправді пише, що може витримати півтора, але кіловат він тримає. Будемо говорити по-чесному. Значить, що нам треба? Заводимо машину чотирнадцять і нуль вольта. Ми зараз без навантаження. Тобто сюди, от, ну, умовно, я зараз покажу, нічого не зміняється, робота двигуна не змінилася. Це навантаження ще не приєднано, просто подовжувач. Стоїть подовжувач. Обов'язково мідний, грубий, грубий, якомога грубший провід використовуємо якісні зажимні краби. Чому заведений має бути акумулятор? Тому що фактично на такому маленькому акумуляторі ви витримаєте там півгодини з тим навантаженням, що я вам зараз покажу, що ми хочемо використовувати. Отже, заводимо машину, маємо чотирнадцять вольт. Приєднуємо подовжувач, який йде, от він пішов, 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 пішов. Пішов, пішов, пішов. Подовжувач, пішов, прийшов ось сюди. От наш подовжувач. В подовжувачі зараз, як я розказував вам, є живлення, так? Можна засвітити лампочку. От вона світиться. Зараз. Де там? Іди сюди. Ну так тебе буде видніше. Ну, село і люди, не попадає. Підготовка ніпель. О, все. Тобто живлення є, лампа на двісті двадцять вольт працює. Йдемо далі. Беремо тестер. Міряємо тестер. Що в подовжувачі є двісті двадцять вольт. Так? двісті двадцять три вольти. Все. Але, так як тут немає чітко фази, чітко нуля, поясню вам зараз, як це самому перевірити. Не вірите? Беремо контрольку, яку ми міряємо, що бачимо, що у нас світиться цей контакт і світиться цей контакт. На двох контактах є, по неправильному скажу, дві фази. Наскільки ці дві фази неправильні, я вам зараз докажу. Дивіться, беремо тестер, міряємо і бачимо, що на, на, мій, на моє тіло на одній є сорок вольт, а на іншому контакті теж є там сорок три вольти. Отже, е, не має такого бути. Наскільки пояснити вам ще, що такого не має бути? Ось так. Вмикаємо ось такий провід. Отакий. Ось він, ось. Так? Вмикаємо. Без фокусів, без нічого. Раз. Отак він виглядає. Беремо нашу лампу. Важко все знімати, але в похапцях, ну все рівно покажу. Отак от. Раз. Дивіться, лампа Де там наша лампа? Секунду. Ага, лампа просто роз'єм виліз. О, лампа є. Погнали. Бачите, лампа світиться. Тобто тут є двісті двадцять вольт. Така сама система з всіми інверторами, з всіми блоками безперебійного живлення буде і зі всім. Машина заведена, чотирнадцять вольт на виході. Дивіться. Ніяких фокусів. Приєднано. Лампа світиться. Дивіться, раз, я отак от навіть покажу. Лампа світиться. І що ми робимо? Доторкаємося до цього провода і до цього. І нічого не відбувається. Людину цей струм не може вдарити, тому що немає різниці потенціалів. По-простому поясню, щоб ця вся система працювала для котла, треба зробити один, один маневр. Для того, щоб працювали пристрої, е, які не фазозалежні, достатньо зробити ось такий подовжувач і неправильно робити те, що я зараз показую. Сюди треба взяти вилку і так подавати в систему неправильно. Но це єдиний вихід тимчасово показати, як я роблю. Ми під'єднуємо це сюди, це сюди. Раз, два. І дивіться. Опа, є світло. З'явилося світло. Ми від цього інвертора будемо включати цей ноутбук, цей монітор, цей монітор, цей ноутбук, цей принтер, цей монітор, приєднаний до ось цього системного блока. Також буде приєднаний ось цей принтер, цей монітор до ось цього системного блока. Тобто в роботі буде задіяно від інвертора зараз три комп'ютери, е, як мінімум два комп'ютери, два ноутбуки, два принтери. Покажемо зараз, який зміниться вольтаж. Поки що вольтаж чотирнадцять і нуль на самому інверторі. Ноутбук працює. Монітор додатковий приєднаний до ноутбука теж споживає живлення, теж працює. Інтернет. Інтернет весь є. Все зроблено не сильно гарно, ви розумієте, все тимчасово, поки що отак все під ногами. Перший запуск. Системний блок працює, принтер працює, ноутбук працює, ще один монітор є. Як його включити, хто знає. О, знизу є кнопочка. Теж він включається. Цей системник теж вімкнений, це видно. При всіх цих під'єднаних споживачах середній вольтаж зараз тринадцять і чотири, тринадцять і п'ять. Тобто е, така система пропрацювала вже більше півгодини, і машина достатньо потужності генератора, щоби ось це все працювало. По моїх розрахунках, в середньому це вісімсот ватт. До вісімсот ватт оце все споживає, до вісімсот ватт. В деяких моментах залежно від навантаження, тому що є там ноутбуки ігрові, які споживають там більше там ста ватт явно, до двохсот. Є ноутбуки в режимі економії енергії вімкнені, є системні блоки, е, монітори. Тому загалом, загалом ми під'єднували, мірили до вісімсот ват достатньо заведеної машини, генератора і акумулятора ось такого малесенький акумулятор, який він там п'ятдесят два ампер години, йому вже дев'яносто три роки, е, мертвий повністю. Якщо ми зараз при цьому навантаженні, що зараз є, заглушимо машину, вольтаж буде падати нижче одинадцяти з половиною вольт, одинадцять і два і так далі. Це вже гранично недопустимо, бажано цього не робити. Тому в нас є можливість деколи під'їхати машиною, машина є багатьох в кого, підключити і мати повноцінну роботу офісу, не використовуючи генератор, за допомогою просто інвертора. Стандартні блоки безперебійного живлення не дадуть цього результату, тому що вони не такі потужні, вони на трьохсот ватах вибивають. Блоки безперебійного живлення перероблені. Зараз покажу, який вибивав при роботі одного е, ноутбук плюс системник плюс ноутбук не витримував. Тобто два ноутбуки плюс системник не витримував блоки, на якому написано, що він має тримати триста ват. Так, уявимо ситуацію, що у нас ось тут буде приєднуватись котел. Неважно, чи це ви зробили переноску, чи будь-яким способом. Зараз я покажу на прикладі переноски, але от для прикладу, що робити в такій ситуації, коли е, не працює котел. А така все, є світло, все працює, але котел не працює. Один любий із цих контактів, за умови, що у нас на вході, ясне діло, ми це все робимо, коли у нас на вході вимкнені автомати. Вимкнені. І якщо у вас на вході стоїть двохполюсний автомат, який виключає і фазу, і нуль, то використовувати треба ось цю ніжку. Якщо у вас однополюсний виключає фазу, вам треба, коли є світло, поміряти в розетці будь-якій, знайти, де у вас фаза, де нуль, підписати і використовувати її для того, щоб е, зробити те, що покажу зараз, щоб працював котел. Для прикладу, є заземлення, нуль і фаза вимкнуті автоматом на вході. Я не знаю, де він є. Так? Можна зробити ось так. Це теж все на соплях. Так робити на соплях не можна, але я зараз покажу, як можна зробити, але це неправильно. От я тримаю за цей, і ми робимо ось такий маневр. Раз. Нічого не змінилося, в нас далі світиться світло. Но при цьому ця лінія, ось ця синім, що позначена, це буде нуль, нуль. А двісті двадцять вольт буде силових тут. В цей момент оцей кабель почне бити током і вб'є людину. Жодного захисту немає. Щоб перевірити ці свої слова, я вам зараз покажу на прикладі, що у нас тепер в системі не світиться контролька в двох цих роз'ємах, як було перед цим, а світиться тільки в одному. От він. Гарно світиться тепер. Не в пів накала, а гарно світиться. А тут, а тут нема зовсім. Все. Тепер тут справжня фаза, яка буде споживати. Е, наприклад, це фазний, це нульовий. Сюди підключаємо фазний на котел. Котел фазозалежний. На вилці ми вже перед тим, хто знає, позначає, де фаза, де нуль, або під'єднує напряму, неважно. Сюди під'єднуємо фазу, сюди нуль, котел починає працювати. Є блоки живлення, особливо живлення, блоки від ноутбуків, які без, о, не будуть працювати від неправильної синусоїди. А це вже інша історія. У нас синусоїда правильна. Ми говоримо зараз про неправильні синусоїди, ось про такі блочки. Так? Ситуація. Блок приєднаний до акумулятора, перероблений, блок безперебійного живлення, вмикаємо. Вмикнули. Перевіряємо, чи світиться від нього лампа. Де наша лампа? Є. От вона є. Іди сюди. Я не боюся цього робити, бо я на це вчився, мені це все знайомо. Дехто каже, я не полізу. Ну, як кому. Так, а чого лампа не світиться вже? Секунду. Так, лампа наша вже не... Давайте перевіримо тестер. Де воно там? Ось так. О. Тут є. Тут хто бачить, то дуже-дуже блідо все свічується. Та сама історія. Беремо мультиметр і показуємо, що тут теж немає. От є двісті двадцять сім вольт зараз. Тихо, тільки що було, де вони ділись? От вони є. Так? двісті двадцять сім вольт. При цьому, де визначити, де фаза, де нуль? Тут немає. На цьому контакті теж шістдесят вольт, а на цьому, на цьому контакті теж. О, на цьому немає. Прикольно. Що у нас вже? Інвертор став фазу, фазу правильно видавати? Не вірю. Добре, ми інакше перевіримо. А може у нас зовсім нуля немає? Як нам щось перевірити? Зараз. Ні, все є, все світиться, так? Але, так як я пояснював вам, що на одному із контактів у нас треба зробити нуль. Якщо ми сюди приєднаємо котел, котел працювати не буде, буде видавати помилку. Но буде працювати вся техніка, яка не е, фазозалежна і та, яка, якій не потрібна правильна синусоїда. Котлу вона потрібна. Зараз я поясню, що як зробити так само, як щойно я показував. Ми беремо ось так, приєднуємо, наприклад, ось це у нас буде приєднання котла. Так? Беремо будь-який контакт.
Хто не розуміє, що я роблю, я вас прошу, зверніться до електриків, самі вдома цього не робіть. Краще цього вдома самому не... Якщо ви не розумієте, що ви робите, краще цього не робіть. Подаємо цей дріт на заземлення. Приєднали. На заземлення. Якщо немає заземлення, є нуль. Якщо нуль в під'їзді обривається, треба або переробити двохполюсний автомат, або завести окремий нуль в окремим дротом, з окремим ось таким подовжувачем і написати. Це суто подача нуль для таких от дурацьких носистем. Все. В цей момент, в цей момент контролька буде світитися від одного контакту, від іншого світитися не буде. І вже, якщо ми глянемо сюди, то на тестері я маю на увазі. У нас тут нічого немає, а на іншому контакті у нас буде от, сто одинадцять вольт. Так, як має бути. Пояснюю. Якщо ми то саме, що ми робили ось тут. Ми брали фазу е, нуль, но, при, но за однієї умови, що ми ось цей нульовий кабель з'єднали із заземляючим простою перемичкою. Все це перемичками робити не можна, все це небезпечно. Тому робити все треба як мінімум на ось таких, на ось таких вилках. І можна підписати. Вилці всередині можна теж зробити перемичку. Якщо ось так зараз з'являється світло, ви просто вимикаєте блок безперебійного живлення. Вимкнули. І пішли, забули. Так? І з'являється світло. Це ми витягнули. Це не, цього немає, сюди ми не бачимо. І ось так залишили. З'являється світло, ви йдете, включаєте ввідний автомат. У вас е- за умови, що був під'єднаний котел сюди, так? За допомогою пса. І ця перемичка виб'є УЗО, виб'є дифреле. Це треба забирати, це все неправильно. Це все дуже неправильно. Я мільйон раз буду це говорити, але я вважаю, що зараз, коли таке сьогодення, є варіантів безліч, закличте електрика, який вам це все зробить. На жаль, зараз такий час, що треба користуватися послугами електриків, тому що багато людей вдома пробують щось робити, їм нормально не вдається. Якщо є ще якісь запитання, пишіть. Я думаю, що на цьому вже ці всі розбори цих відео достатньо зробили і більше мусолити нема чого.